Коли односельці вперше побачили, як однорічна Іринка, накульгуючи, біжить назустріч матері, одразу ж почали шепотітися. От пияцтво до чого доводить, дитинка в них кривоногою народилася. Батьки Ірини й справді були питущими, тому здоров'я доньки їх абсолютно не турбувало. Патронажна медсестра багато разів їм казала, що вроджений синдром короткої ноги цілком можна виправити, але ті посилалися то на брак коштів, то на надмірну зайнятість, та так і не звозили доньку до професійного ортопеда. І залишилася дівчинка кульгавенькою, як із жалістю називали її оточуючі, і до школи пішла страшенно соромлячись своєї вади. Але, на щастя, однокласники не надто її кривдили. Вона була тихою, сумирною і завжди готовою допомогти. Якщо хтось забував зробити домашнє завдання, сідала поруч і казала: «Давай разом зробимо. Перерва велика, встигнемо». Якщо комусь із хлопчаків розбивали лоба в рухливих іграх, завжди підбігала і прикладала до ранки чисту хусточку. Звідки в неї була така вроджена турботливість про інших, залишалося тільки дивуватися. Та завдяки своїй добросердості Іра незабаром отримала шкільне прізвисько – Іринка Вітамінка, а згодом, як усі очікували, вступила до медичного коледжу. На той час батьки її остаточно спилися, тому Ірині, щоб мати хоч якісь засоби до існування, крім стипендії, довелося підробляти санітаркою в найближчій лікарні. Щоправда, начальниця, сестра господиня Раїса Павлівна, спочатку не хотіла брати її у відділення. «Ну куди тобі, бідолашні, у санітарки? Мені здорові дівчата потрібні, сильні, працьовиті, а ти он сама інвалідка». Але Іра не здавалася. «Ніяка я не інвалідка. Інвалідність дають, якщо одна нога коротша за іншу мінімум на сім сантиметрів, а в мене такої різниці немає, тож держава вважає мене працездатною». «А ти зможеш підлогу мити й за хворими доглядати?» – недовірливо допитувала Раїса. «Зможу. У мене батьки-інваліди, тож мені доводилося їх із підлоги на диван затягувати, переодягати, коли вони були знерухомлені. Досвід є». Начальниця похитала головою, але все-таки взяла на роботу. Іра майже одразу завоювала репутацію найдушевнішої, найулюбленішої пацієнтами санітарки. Вона не боялася ні важкої, ні брудної роботи, довірений їй перший поверх завжди утримувала в чистоті і жодних нарікань на себе не викликала. А співробітниці, помітивши її працьовитість і безвідмовність, частенько зловживали її добротою. То просили підмінити одразу після чергування, то підсовували їй важких пацієнтів. Якось вона сама привела до лікарні якусь бабусю, що лежала непритомна на тротуарі біля магазину, ледве привела жінку до тями і мало не на власній спині притягла до приймального відділення.
Санітарки накинулися на неї. «Ірко, ти що це вигадала? Нам хворі з вулиці тут не потрібні. Хто за її лікування платитиме, ти чи що?» Поки вони кричали, дівчина обтерла обличчя і руки жінки вологим рушником, почистила одяг, розчесала волосся. Виявилося, що це була відома в районі ветеранка війни, якій просто стало зле, а перехожі, сприйнявши її за пияницю, не тільки не надали допомоги, а й мало не копали ногами стороннє тіло на тротуарі. Тож завдяки чуйності Ірини керівництво лікарні уникло того дня великого скандалу. Однак ставлення до неї колег, які вважали її простачкою недотепою, так і не змінилося. Варто було санітаркам побачити в вікно якогось неприємного перехожого, як вони одразу кликали її. «Іро, Іро, йди ну швидше сюди, тут для твоєї душеньки клієнт намалювався». І мало не падали від сміху. Ірина не ображалася, навпаки, їй було шкода своїх різновікових подруг по роботі, які здебільшого були нещасні в сімейному житті, роботу свою не любили і знаходили розраду в плітках і підпільному розпиванні розведеного медичного спирту, ну і в глузуванні одна з одної. Швидка привезла того дня хлопця з вогнепальним пораненням у стегно. Потерпілий був непритомний, увесь у крові і бруді. Було видно, що його волокли по землі, тому він виглядав як справжній безхатнік. Тим паче, що жодних документів при ньому не виявили. У приймальному покої невідомого направили у відділення, де працювала Іра. Сестра господиня, яка терпіти не могла вуличних пацієнтів, видала для нього замість постільної білизни якесь рване ганчір'я і з усмішкою покликала Іру. «Коваленко, іди но сюди, тут тобі женішка привезли. Ти його відмий, може він тебе заміж візьме», – хихикнула вона наостанок, підморгуючи іншим санітаркам. Ті пирснули з сміху, а Ірина спокійно підійшла до ліжка новенького, змочила рушник і почала стирати бруд. Вона помітила, що це досить молодий і симпатичний чоловік, а як він опинився в скрутних життєвих обставинах, їй було неважливо, головне – надати допомогу і поставити на ноги. Переодягнувши потерпілого в лікарняню піжаму, вона перестелила йому ліжко, намагаючись підвернути рвані краї простирадла під матрац. І тепер він виглядав цілком пристойним пацієнтом. Лікар, що підійшов, велів поставити йому крапельницю і попросив медсестру зробити нормальну перев'язку. А Ірина, зібравши брудні речі хлопця, поклала їх в окремий пакет. «Ти що це надумала, Ір? Скажи, ще сама будеш його речі прати? Май на увазі, так не годиться. Їх треба як слід пропарити. Хто зна, де він валявся?» «Гаразд, спочатку випру, потім принесу в автоклавну», – пообіцяла вона. Вдома Ірина розгорнула пакет у ванні і почала уважно оглядати речі новачка. Це були недорогі джинси, футболка і сорочка відомих брендів, а ще кросівки, які Іра бачила тільки на рекламних картинках. Тож ніякий він не безхатнік, Раїса Павлівна, подумала Ірина і почала старанно промацювати кишені джинсів. Так і є, зраділа вона, знайшовши в вузненькій потайній кишенці маленьку банківську картку-стікер. Але тут же засмутилася. Картка ж не іменна, як дізнатися, хто власник, пригнічено подумала вона і вирішила, що запитає у Лери сусідки, з якою разом винаймали кімнату. Лерка вчилась у фінансовому інституті.
Після обіду, коли випрані речі хлопця вже досихали на балконі, з навчання нарешті повернулася подружка. Побачивши на мотисті молоджаче вбрання, вона розштовхала міцно сплячу Ірину. «А у тебе що, мужик завівся?» А та спросоння не зрозуміла, про кого запитує подруга. А коли розповіла про те, що сталося, Лера почала сміятися. «О, Ірка, смішна трі, просто Дон Кіхот у спідниці, чесне слово. Ні, щоб скупитися на цю картку, поки її заблокували, і викинути. І звідки я можу знати, як знайти власника за стікером? Хоча, ну-ну, дай сюди». Вона почала розглядати зворотній бік міні-картки і помітила написаним дрібним шрифтом телефон кол-центру банку. «Ну ось, дзвони, пояснюй ситуацію». Ірина швидко піднялася, вмилась, ковтнула холодного чаю і почала дзвонити. Лера пішла в ванну і почула, як Ірина пообіцяла комусь, що скоро буде. «Ти куди зібралася?» «Та ось у банк сходжу, уточню дещо». Але коли Ірина прийшла у відділення, на неї чекав не хто-небудь, а сам директор. Він взяв картку, придивився і затиснув пластик у руці. «Звідки у вас це?» Обличчя директора почервоніло, і в дихання й голосі з'явилась хрипота. Іра злякалася, що чоловіка прямо тут схопить інфаркт. «Будь ласка, заспокойтеся», – голосом упевненої в собі медика сказала дівчина. «Я знайшла її в джинсах молодого чоловіка. Він потрапив до нашого відділення вчора ввечері. О Боже, що з ним, він живий? Ну, неживих ми у відділення не приймаємо, таким інше місце призначене», так само впевнено промовила Ірина. «В нього кульове поранення. Сподіваємося, що небезпечне. Кульове? Де він? У якій лікарні?» Вулиця Грушевського, двадцять п'ять. Тут недалеко. Банкір розвернувся і хотів було піти, але раптом подивився на Ірину. «Знаєте що, поїдете зі мною, покажете, де він лежить». «Та хто він вам?» «Це картка мого сина», і сльозами в голосі відповів чоловік і подав їй руку. «Ну, швидше!» Він майже бігом кинувся до машини, але раптом помітив, що дівчина ледве встигає за ним криглаючи. «О, пробачте, заради Бога, я від цих переживань нічого навколо не помічаю», – зніковів вона. Але Іра заспокоїла його. «Нічого, це можна зрозуміти». Вони всіли в таку сліпуче красиву машину, яку Іра навіть уявити собі не могла, і мчали до лікарні. Дорогою директор представився. Матвій Семенович, директор банку і, скоріш за все, батько вашого пацієнта. Андрій зник тиждень тому. Його машину знайшли неподалік нашої дачі. Усі документи були на місці, а сина і сліду не лишив. Наче його з машини на руках винесли. А вчора подзвонили і замагали величезний викуп. Виходить, Андрій у цей час уже від них утік. Чоловік схлипнув і, звернувши на лікарняну стоянку, запитав. «Резі справді, тут?» Так-так, кивнула Іра, яка ще не могла отямитися від почутого. Вона провела Матвія Семеновича у відділення через службовий вхід і впустила в палату. Андрій усе ще лежав під крапельницею, але вже був при тямі. Іра випадково зустрілася з ним поглядом і зніяковіла. У хлопця були такі гарні, такі розумні очі, від яких неможливо було відвести погляд, але Іра опустила голову.
«Тату», – здивувався Андрій, – «як ти мене знайшов?» Матвій Семенович кинувся до ліжка сина, обійняв його і почав цілувати в голову. «Живий ти, живий!» – потім показав на Ірину. «Це вона допомогла тебе знайти». «А хто це?» – запитав Андрій. Батько знову зніяковів. «Ох, пробачте, я на своїх емоціях навіть не запитав вашого імені. Ірина Коваленко. Працюю тут санітаркою, ще вчуся в медколеджі». «Дякую вам, Ірочко», – забелькотів Матвій Семенович. «Якби не ви, ви проведете мене до лікаря?» «Тату, лікар щойно був, сказав, куля зачепила м'які тканини, а кістку ні. Тож обіцяв, що скоро знову побіжу». «Гаразд, синку, добре. Але ви, Ірочко, все ж проведіть мене до лікаря. Мені треба з ним поговорити. Мій син не може лежати в загальній палаті», – сказав він, трохи підвищивши голос, і вийшов у коридор. Ірина показала, як пройти в ординаторську, і повернулася до Андрія. «Давайте я тут порядок наведу, а то он рване простирадло з-під матраца вибилося». Вона почала поправляти постільну білизню і раптом почула, як медсестра на посту на початку коридору комусь каже: «Так, учора надходив такий. Зараз подивлюся, в якій палаті лежить». Іра виглянула і зблідла. Інтуїція підказала їй, що підозрілий тип, який стояв біля посту і явно шукав Андрія, становить для нього якусь небезпеку. Вона в одну мить підскочила до його ліжка, пошепки наказала лягти на бік і якомога щільніше притиснути коліна до грудей. Потім швидко висмикнула краї простирадла і зав'язала їх поверх згорбленого Андрія вузлом. Зверху накинула рушник з сусіднього вільного ліжка. У цю хвилину до палати увійшов той самий тип. Андрій Мельник тут лежить? Іра, затуливши спиною свій вузол, невдоволеним голосом сказала: «Ні, його тут на перев'язку забрали, півгодини у коридорі посидьте, мені тут за небіжником прибрати треба». Чоловік мигцем глянув на купу білизни на ліжку, забобонно перехрестився і вискочив з палати. Іра виглянула і показала в інший кінець коридору. «Он там диванчик є, тільки дивіться, не паліть». Той слухняно кивнув і в два стрибки опинився на дивані. А Іра, розмотавши Андрія, запитала: «Як думаєш, зможеш іти?» «Куди? Навіщо?» – запитав приголомшений хлопець, якого трясло від страху. Він упізнав прибулого за голосом. «Це той самий охоронець, від якого я втік. Це він прострелив мені ногу. Усе скінчено. Він уб'є або мене, або батька, або обох. Ану-ну, не розкисай, давай на у вікно». Вона допомогла йому підвестися і підійти до вікна. Андрій скривився від болю, але терпляче виліз на підвіконня, а з нього впав на клумбу з петуніями. Гордість сестри господині.
Іра незграбно стрибнула слідом за ним, схопила за руку і потягла з собою. «Куди?» – простогнав Андрій, накульгуючи на хвору ногу. «Доведеться до мене. Я тут недалеко квартиру винаймаю, і там тебе ніхто не знайде. Ну, а потім побачимо». Вони перетнули лікарняний парк і опинилися на галасливій вулиці. Люди з дивом поглядали на парочку кульгавих молодих людей, які, тримаючись один за одного, кудись поспішали. Штанина лікарняної піжами Андрія почала червоніти від крові. Іра його підбадьорила. «Ну, ще трішки, майже вдома вже». «Біжу», – хрипко відгукнувся Андрій і пожартував. «Ну ж теж, лікар то не помилився». Коли Ірина закрила вхідні двері на ключ, хлопець притулився до стіни і почав сповзати по ній на підлогу. «Е, друже, тільки не тут, я тебе до дивана не дотягну», – благала Іра. Але Андрій все-таки знептомнів. Їй довелося принести теплу ковдру і підстелити її під свого несподіваного гостя, обережно перекочуючи з одного боку на інший. Потім підклала під його голову подушку і накрила тонким пледом. В цей час у лікарні розгорався скандал. Матвій Семенович, який після милої бесіди з лікарем домігся, щоб його сина перевели в палату люкс, повернувся і не застав Андрія на місці. Також не було і санітарки. «Де він?» – розкричався він на всю лікарню. «Що у вас за безлад у лікувальному закладі?» Медсестри почали набирати номер Іри, а один з пацієнтів, що лежав поряд з Андрієм, поманив до себе пальцем. «Я бачив, куди вони втекли», – загадково сміхаючись, сказав дідусь зі слідами частих запоїв на обличчі. «Ну куди? Кажи ж». «Тише, папаша, тише», – незворушно відповів той. «Ти спочатку на випивку підкинь, а вже потім з людьми розмовляй». «Ах ти ж», – вилаявся Семенович, але все ж поліз у кишеню і дістав звідти папірець у п'ятсот гривень. «Інших немає, кажи вже». «До нас у палату», – неквапливо почав дідусь, – «заходив якийсь тип. Пика протокольна, одразу за грати можна. Так ось, запитав він, значить, де Андрійко лежить. А наша Ірочка, ох і розумна дівка, вашого сина ганчірками обмотала та й витурила цього типа з палати, мовляв, не заважай за небіжником прибирати. Веліла йому у коридорі посидіти на диванчику, а сама разом з вашим сином у вікно стрибнула. Матвій Семенович підібрався до підвіконня. Вікно й справді виявилося нещільно прикритим, і на клумбі чітко виднілись дві великі вм'ятини. Банкир закинув голову. О Боже, де ж тепер їх шукати? Та вона його, напевно, до себе забрала. Знайдеться, продовжував дідусь. А ти б, добродію, того мужика в коридорі потруси. Андрій казав, що це він йому ногу прострілив. Матвій, ні слова не кажучи, вискочив у коридор і помчав. На дивані для відвідувачів усе ще сидів той самий тип. Банкір мовчки врізав йому в перенісся, а коли той обм'як, скрутив йому руки за спиною. Потім крикнув на сестринський пост: «Дівчата, викликаємо поліцію!» Ірі довелося відключити телефон.
Бо співробітниці дзвонили одна за одною без упину, а в неї зараз не було ні сил, ні бажання відповідати на запитання. Вона розірвала одне зі своїх простирадл і зробила Андрієві нову пов'язку. Потім обережно піднесла до його ніздрів ковпачок від пляшечки з нашатирним спиртом, який додавала у воду для квітів, і хлопець нарешті відкашлявся. «Ну, слава Богу», – сказала Іра, дивлячись у його цілком осмислені очі. «Від погоні втекли. Тепер залишилося повідомити твоєму батькові, де ми». «А де ми?» – запитав Андрій, оглядаючись на стіни. «Поки що в моєму передпокої. Я просила тебе дотерпіти хоча б до дивана, але ти все таки відключився». «Ну ти молодець. З такою крововтратою майже цілий квартал зі мною пробіг. Ну що, пам'ятаєш номер батька на пам'ять?» «Звісно. Тільки давай я все-таки на диван переберуся. Негарно тут якось на підлозі сидіти». Іра допомогла йому піднятися, підставила плече, повела в кімнату. «Голова паморочиться», – поскаржився хлопець, а потім раптом усміхнувся. «Слухай, а ти чому кульгаєш? Теж поранена? Чи зі мною за компанію, щоб не виділятися?» Іра почервоніла. «Ні, ні те, ні інше. У мене з народження одна нога коротша за іншу. Що, так буває?» – щиро здивувався гість. «Слухай, а так на вигляд і непомітно зовсім. Тому що різниця невелика. Можна було виправити, але батькам було не до мене», – несподівано зізналася Ірина, тільки зараз зрозумівши, що за все життя вона ще ні з ким не говорила про свою ваду. А з Андрієм це вийшло так просто, ніби й не соромно зовсім. Так, проблема. А зараз можна виправити? Очі його загорілися якоюсь ідеєю. Так, але тепер це буде дуже довгий процес. У дитинстві все зробилося б набагато швидше. Я ось мріяла вивчитися на фельдшера, потім назбирати грошей, щоб застосувати спеціальний пристрій. Апарат Ілізарова називається. Він дуже добре себе зарекомендував. Але, на жаль, очі Андрія засяяли ще яскравіше. Слухай, так це ж чудово! Все вирішено. Як тільки виплутаюся з цієї історії, займуся твоїми ніжками. Іра страшенно зніяковіла. Хіба може вона собі дозволити, щоб ось цей красень, який навіть на дачу одягається в брендовий одяг, раптом ні з того, ні з сього зайнявся її здоров'ям? Вона поправила йому подушку і сказала: «Не треба, Андрію. Мабуть, така доля в мене – залишатися кульгавенькою. Хоч же дурниця! Тобі скільки років, що ти на своїй долі вже хрест поставила? Не більше двадцяти. Не більше, посміхнулася Іра. Ну от, значить, кісточки ще ростуть, так що навіть не сперечайся.
Він перевів погляд на балконне вікно і раптом часто-часто закліпав. На мотузці все ще висіли його випрані речі. «Ір, так ти що, забрала мої речі додому?» «Ну так подумала, може, знайду хоч якийсь документ. В приймальному завжди неретельно оглядають одяг. От і знайшла твій платіжний стікер», – посміхнулася вона. «Та ти що? І навіть не було думки витратити?» – знову здивувався хлопець. «Ні, ну, по-перше, картка могла бути заблокованою, а по-друге, за чеками можна вирахувати, де робилися покупки, а значить, і вийти на мене. Ну і по-третє, найголовніше, я ніколи нічого чужого не брала». Андрій подивився на неї так, ніби Іра прилетіла з іншої планети. Дівчина зніяковіло одвернулася, поклала йому у руки свій телефон і вийшла на балкон зняти давно висохлий одяг. «Ір, яка в тебе адреса?» – запитав він. «Батько зараз приїде». Матвій Семенович з'явився в явно хорошому настрої. Він з порога почав обіймати Іру і мало не підкидати її до стелі, як маленьку. «Рятивниця ж ти наша, розумниця, красуня, просто молодчина!» Іра не знала, куди подітися від усієї цієї раптової ласки, а Матвій Семенович, втомлено впавши на диван у ногах сина, витер спітнілого лоба. «Ну, дітки мої, все скінчено». «В сенсі, тату?» «Спіймав я твого стрільця на тому самому диванчику, куди його Ірочка отправила». Банкір розсміявся. «Ну, яка ж вигадниця, тобі б в артистки йти». Потім медсестрички викликали наряд, а в поліції цей тип здав усіх своїх подільників з тельбухами. На цих словах Семенович уже не зміг стримати регота. Іч, дільки які! Хотіли легких грошенят зрубати, але тепер у них буде купа часу придумати собі більш гідне заняття. Андрій заусміхнувся. І по ділу. Вирішили, що вони і мафіозі, а самі звичайні гопніки. Тільки розуму їх вистачило, щоб зупинити мене на путівці в формі патрульної поліції і знешкодити дешевим перцевим балончиком. Поки я чихав та кашляв, вони мене витягнули з машини на якусь ганчірку і віднесли у свій бункер. Так, тепер, сину, нам треба з тобою подумати, чим будемо Ірочку дякувати. Якби не її кмітливість, навіть не знаю, на що б ці шакали пішли. Вони ж зовсім без гальм, могли і пристрелити тебе. Знаю, тату, тому й утік. А подарунок своїй рятівниці я вже придумав, правда, Ір? Вона почервоніла і знизала плечеми. Ну і чудово, зрадів батько. Так, синку, до лікарні треба повернутися. Лежатимеш в окремій палаті і скоро одужаєш. Все-таки втрата крові не жарти.
Так, від того і непритомнів, підтвердила Ірина. Протягом наступного тижня вона кожне чергування отримувала від Андрія свіжий букет квітів. Як не прийде в його палату з прибиранням, так він їй тут же вручає то білосніжні ромашки, то рожеві півонії, то невимовної краси садові іриси. Іра ховала квіти подалі від цікавих очей у свою містку сумку, дбажі обернувши букети мокрою газетою. І тільки вдома дозволяла собі вдосталь милуватися подарунком. Лєра, помітивши, що всі вази, а потім і банки у квартирі стали зайняті квітами, засміялася. «Ну отже ж, я ж казала, мужик у тебе завівся, а то все скромнічала». Іра сама боялася собі зізнатися, що Андрій міцно оселився в її сердечку. Вона гнала від себе навіть найзміненші думки про нього, адже він красень, улюбленець долі, а вона все лише бідна кульгавонька. Хоча, коли він просив її вечорами хоч трохи посидіти з ним разом, усі ці бар'єри ніби зникали, настільки їм було легко і приємно спілкуватися. А недовго Андрій перестав кульгати і виписався. Іра подумала, ну от, і казочці кінець. Вона була впевнена, що, повернувшись до колишнього життя, багатий молодий чоловік забуде про свою обіцянку і викреслить її зі своїх спогадів. Але, прийшовши черговий раз додому зі сміни, вона застала біля дверей Андрія. Той тримав у руках великий кошик з квітами і переминався з ноги на ногу. Іра запросила його увійти, і хлопець прямо з порога випалив. «Ір, я все розповів батькові, і він схвалив моє рішення. Виходь за мене заміж». «Стой, Андрію, що ти все розповів?» – здивувалася вона несподіваній пропозиції. «Що кохаю тебе і жити без тебе не можу». Іра опустила очі. «Навіть якщо це мало статися, то, напевно, після того, як я вилікуюся. Ти що, хочеш, щоб твоя наречена кульгала на весіллі?» «Та я вже все передбачив», – засіяв Андрій, і дістав з глибини кошика якийсь згорток. «Ось, примір». Він показав дивовижної краси весільні туфлі на невеликому каблучку. Ірина запитально подивилась на нього, а хлопець підбадьорив. «Примір, будь ласка». Вона взула туфлі і зробила крок перед дзеркалом. На її обличчі з'явився такий дитячий подив, що Андрій розсміявся. Ну і ще крок. Іра пройшлася по кімнаті і ахнула. Вона не кульгала. «Андрійку, а в чому секрет?» – підбігла вона до нього. «Там вбудована устілка з набивкою. Я потайки все дізнався, всі розміри». Іра кинулася його обіймати. Андрій ледве встиг поставити кошик на поличку. «Там ще один сюрприз», – сказав він, тонучи в її обіймах, а потім дістав з кошика коробочку з обручкою. Через місяць до відділення лікарні, в якій працювала Іра, під'їхав білосніжний, розкішно прикрашений лімузин.
Ірочка, яка у весільному вбранні здавалася казковою принцесою, вийшла з машини в супроводі Андрія і прямувала до службового входу. Вона йшла так легко, ніби сковзала по хмарах, і санітарки, які чергували того дня, не одразу впізнали в ній їхню простачку. А впізнавши, схопилися за голови. Матоньку, та це ж той самий, якого Райка Ірчиним женихом називала. От так наворочила. А вона підійшла до сестри господині і вручила їй якийсь конверт. Ось, Раїса Павлівна, тут невелика компенсація за пом'яту клумбу і запрошення для всіх колег на фуршет. Матвій Семенович влаштовує його наступного тижня на прогулянковому катері на честь порятунку сина і нашого з Андрієм весілля.